Заряджається телефон, і я без зарядок і без інших гаджетів, тому спробую дуже швидко. Так, Зеленський сьогодні має добивати ситуацію з європейською позицією по переговорах. Не дуже добре вчора в Лондоні пройшло, сьогодні в Брюсселі. Сьогодні він зустрічається з Коштою, головою Європарламенту, і з Урсулою фон дер Ляєн, головою Єврокомісії, і мають бути вже такі фіналізовані відповіді європейські на гарантії безпеки України, що є зараз ключовим питанням, і обмін територіями. Проміжний план, наскільки я розумію, наскільки я бачу по зливах певних, є таким, що фактично ми не здаємо території, не відбувається обміну, але формально ми відходимо з якихось територій, а інші території Донецької області ми приєднуємо до Харківської і Дніпропетровської області. І, мовляв, тоді це вважатиметься, ну, таким прийнятною позицією для Росії. Зеленський заявляє, жодних обмінів території, але, наскільки я розумію, ну, все ж таки мова про це зараз іде. Фактично ми вже втратили Сіверськ. На жаль, туди зайшли російські війська, і це була одна з ключових точок, і там на цьому напрямку дуже швидко просувається ворог. В напрямку Костянтинівки, в напрямку Краматорська за Слав'янськом, Лиманський напрямок. В усіх цих напрямках ворог дуже-дуже швидко йде вперед. Фактично ми за грудень можемо втратити більше, ніж за півроку останні. Чому так? Ну, тому що немає реально людей і надто масштабний зараз ворожий наступ відбувається. Судячи з усього, ну, оскільки Трамп вже починає явно знущатися з європейців і з України, мова йде про те, що якогось компромісу з боку Трампу нам чекати не можна. Він вчергове хизується тим, що нічого не дав Україні, на відміну від Байдена, все продає по риночних цінах. Ну, не найкраща позиція для лідера демократичної країни, колись демократичної. Тим не менш, рейтинги, що на диво, і Трампа, і європейських лідерів, Мерца взагалі впав. Мерца рейтинг зараз нижче, ніж у Трампа, що дуже-дуже дивно, тому що Мерц насправді показує і внутрішню, і зовнішню дуже позитивну політику. Але рейтинг альтернативи для Німеччини дуже швидко зростає.
По наших внутрішніх питаннях працюємо, як я і анонсував, над альтернативою податковим змінам. Має в нас найближчим часом бути міністр фінансів, мав бути сюрпризно завтра, але, на жаль, верніше не завтра, післязавтра, на нашій стратсесії, але, на жаль, все ж таки не зможе. Буде окремо у нас зустріч з міністром фінансів, буде робоча група. Коротше, робота йде. Якщо у вас є пропозиції, ідеї по тому, який може бути компромісний варіант для спрощеної системи, давайте мені знати. Особливо поговоріть з вашими бухгалтерами, буде до вас окремо потім прохання. Ну і сьогодні Board виступив партнером в такій конференції і премії HR Brand. Сьогодні будемо вручати, вже віджурили, переможців визначили. Сьогодні будемо нагороджати переможців. Board вже вдруге, здається, підтримує цю премію. Вона така найкраща, найбільш відома HR-івська премія, в якій акцент саме на тому, що робить компанія для того, щоб перетворити її на найкраще місце для роботи. Багато цього року було про велбінг, на якому я наполягаю і вважаю, що ми всі маємо активніше запроваджувати велбінг в наших компаніях. Побіг, поки зовсім не розрядився телефон. Сьогодні в мене іспити, передам студентам від вас вітання з вашого дозволу. Всіх обіймаю, ми точно переможемо, друзі.